Дальня бердянська коса вже в найближчій перспективі може перетворитися на мертву пустку а червонокнижні рослини і тварини опиняться під загрозою вимирання серед зелених насаджень. Раз у раз з'являються свіжі пеньки. пенькиміють місце факти, вирубки, але я би не сказав, що це... Какие-то даже регулярные или какие-то назвать объемные моменты. Иногда бывает, что местные жители совершают данные административные правонарушения, в частности, Вот мы здесь видим, были срублены несколько тополей, но нарушитель был задержан. И при помощи местных жителей отреагированы нашими сотрудниками составлен административный протокол. И... Пасчитану шер в розмірі 27 сім тисяч виставлений тому на Місцеві такою поведінкою сусідів у Бурені стверджують, до правоохоронних органів зверталися багато разів. Люди, які вирубують посадку, значно. і ізвісної них знають всі. Ми однократно обращались в органи. И органы власти сообщали на аппаратное совещание, мы постоянно даем, что у нас вырубуется регулярно посадка. Люди чувствуют свою безнаказанность. То есть они могут сказать, что им там плохо, они инвалиды, у них там топить нечем, и они могут делать, что хотят. То есть они никто не думает, что посадка это большая роль играет посадки. Во-первых, защищает дома от ветра. У нас різні тут погодные условия, которые не раз уже жителі эти деревья спасали, і всі об этом прекрасно знають. Но живуть після нас, хоч потоп. Представники нацпарку запевняють, ситуацію з виробкою в цілому контролюють і масові дерева ніхто не знищує. Однак і покарати порушників поки не вийшло. Все опираються в суди. Суди просто при налічі определених справах, каких то там документів, які приносять адвокатов, опять же, просто ті діла розбивають наші. А ущерби Щерби у за словами Наталії Якимук небайдужі мешканці коси готові контролювати сусідів порушників своїми силами. А також бородянці запланували велику справу пересадку і полив саджанців в улюбленій посадці. Як тільки вот погода это через неділю, ну, внукраїнську через дві. Я хочу от будь-якого писати обявлення сообщать, що собиратися і розсаджувати дерева, Потому що якщо ми не сделаємо это сейчас, то через несколько лет здесь просто будет пусто. Даже уже сейчас, вот, літом, будемо ходити, вже видеть. Кожним годом його випілювати і випілювають. Скоро же взагалі просто нічого не останется. У національному парку до такої ініціативи поставилися з ентузіазмом. Вже отримали необхідні дозволи і готові допомагати всіма силами. Наш науковий відділ присовського на парку одобрив дане мероприятие. Ну думаю, на сьогоднішній неділі по. Провести эту акцію провести у свою чергу голова вуличного комітету ще раз підкреслила свій ліс місцеві нищити не дозволять. Комітет активні жителі коси національний парк все одно будуть журить, все одно будуть ловити. І ви знаєте, ми вже прийняли рішення, що ми будемо вместе з вами ходити на суди і доказувати в судах вашу вину, то що ви уничтожаєте наше будущее.